В Україні триває реформа управління публічними інвестиціями. Вона має змінити підхід держави та регіонів до планування, відбору і реалізації проєктів за бюджетні кошти. Йдеться не лише про прозорість, а й про ефективність кожної гривні, особливо в умовах війни та відбудови. Про те, як ця реформа працює на рівні області, що зміниться для громади, які проєкти отримують пріоритет, говоримо із директором Департаменту економічного розвитку Львівської обласної військової адміністрації Вадимом Табакерою. Пане Вадиме, вітаю вас. Добрий вечір.
Добрий вечір.
Для початку, що на практиці означає реформа публічними інвестиціями і чим новий підхід відрізняється від того, що реалізовувався раніше?
На практиці це означає, що станом на сьогодні не може бути хаотичних рішень в плані фінансування будівництва будь-яких об'єктів соціальної інфраструктури. Школи, садочки, лікарні, ЦНАПи і тому подібні речі мають відтепер чітко відповідати їхнє будівництво логіці стратегій, також бути включені середньострокові плани публічних інвестицій, бо раніше програми затверджувалися на рік, тепер програми середньострокових публічних інвестицій затверджуються на 3 роки. Відповідно, також посилюється контроль за цими речами, тому що всі об'єкти, які будуть будуватися, будуть виключно подаватися на платформу DREAM, яка є власне платформою для відображення реформи публічних інвестицій. Там є можливість громадського контролю, і також донори, які станом на сьогоднішній день допомагають Україні, можуть проконтролювати, наскільки ефективно ми використовуємо допомогу і кошти державного бюджету України.
От в цій реформі, яку в цьому всьому взагалі роль відіграють обласні адміністрації, зокрема от на практиці Львівської. Розкажіть, будь ласка.
Так, дійсно, додалося роботи нам цьогоріч. Прийшлося вивчати нове законодавство. В лютому була постанова, яка врегульовує порядок здійснення публічних інвестицій, і ми були вимушені створити місцеву інвестиційну раду, також прокомунікувати з громадами, які також мали аналогічні органи в себе утворити, провести відповідне навчання, надавати консультації і виступити таким фільтром якості проєктів, які мають впроваджуватися в наступних бюджетних періодах.
Якраз про критерії публічних інвестиційних проєктів, як це все відбувається на практиці, якщо говорити максимально простою мовою про те, про що ми зараз говоримо. Поясніть, будь ласка, за якими критеріями відбуваються, куди подаються, які зараз проєкти на порядку денному стоять, якщо, наприклад, назвати приклад якогось проєкту і розказати його хронологію, і що змінює дана реформа?
Так, ну насамперед, найважливіші критерії – це стратегічна доцільність. Наприклад, якщо громада визначила, що їм потрібно побудувати в першу чергу школу, тому що це найбільша нагальна потреба в громаді, то це має бути і в стратегії, і в плані заходів з реалізації стратегії відображено, і в середньостроковому плані публічних інвестицій, і в цей проект має бути включений єдиний проектний портфель громади. І ця синхронізація забезпечується шляхом відповідних оцінок. Оцінюється також соціально-економічна доцільність, тобто на яку кількість дітей ми маємо будувати школу. Бо якщо, наприклад, ми заявили, що хочемо будувати школу потужністю на 1000 дітей, а в нас, на жаль, є там лише 400 дітей дошкільного або шкільного віку, і в перспективі не передбачається збільшення кількості дітей, постає питання, чи наскільки ефективним і доцільним є будівництво великої школи. Можливо, варто її зробити меншою. Також аналізується будівельна готовність, тому що якщо є вже проекти, які розпочаті, в них є проектно-кошторисна документація, є фундамент, в окремих випадках вже було побудовано щось, то ці проекти мають більше шансів бути включеними до фінансування.
Якщо зупинитися саме на якраз територіальних громадах, ви говорите, що тут якраз відбувається аналіз цих проєктів, але якщо дивитися з точки зору територіальної громади, вони тут отримують більше можливостей чи ж навпаки?
З однієї сторони, вони отримують більше можливостей, бо ця система є прозорою і донори можуть побачити проект громади. Якщо раніше громади могли нарікати, що є якесь вибіркове ставлення до тих чи інших громад, що вони не можуть пробитися публічно, щоб заявити, які вони гарні проекти мають. Зараз вони можуть зареєструвати свій проект на платформі DREAM і активно, скажімо, продавати цей проект для донорів, подаватися на обласні програми, на державні програми. Все є цифровізовано, тобто немає ніяких паперів, де могли бути зловживання, як раніше нарікали на паперовий документообіг. Все цифровізовано, все відстежується, тобто від заявки громадою на платформі DREAM відповідного проекту до отримання ним фінансування з державного, обласного бюджету або коштів міжнародної технічної допомоги. І відповідно збільшується і відповідальність, бо ті речі, які громада туди записує, це мають бути продумані, вивірені, прораховані речі. Тобто не можна написати, що нам потрібно мільярд чи 100 мільйонів. Сама наявність круглих цифр свідчить про те, що ніхто не рахував дійсно, скільки коштуватиме проект. Це має бути техніко-економічне обґрунтування, це має бути описаний період експлуатації. Тобто громади вже починають думати, що окрім того, що вони побудують, вони мають це утримувати в майбутньому за кошти місцевих бюджетів. Тобто вартість утримання басейнів, наприклад, є дуже дорогою. І громада, яка навіть напише проект по будівництву умовного басейну, то вона 100 раз порахує, чи варто його впроваджувати, оскільки вартість експлуатації його в наступні роки буде для цієї громади космічною.
Про громади і цифровізацію, тому що ви казали раніше, це все відбувалося на паперах, от приносили, привозили, малювали і тому подібне. Тут треба все цифровізація. Ми розуміємо, що зараз активно якраз цифровізується і Львівщина, так чи інакше, це все-таки, мабуть, створює якийсь певний дискомфорт. Що говорять самі люди на місцях в громадах, чи ж навпаки вони в позитив все сприймають дану реформу?
Наші громади насправді дуже позитивно сприймають будь-які нововведення. Напевно, це характеристика громад Львівщини. Вони дійсно мають фахівців в проектному менеджменті. Не всі, звісно, громади мають, але переважно громади сьогодні активно долучаються до будь-яких форматів в роботі онлайн чи цифровізовувати процеси. За цим прогрес, я думаю, що це допомагатиме в майбутньому робити проекти більш досконалими і тратити на це менше зусиль людських, менше паперу і краще їх реалізовувати, ці проекти.
Ну, це швидше, як мінімум, це точно є швидше. Так чи інакше, ми живемо в час війни, і все, що ми робимо, так чи інакше, воно все одно крутиться, на жаль, навколо війни. Як ця реформа враховує реалії війни, безпеку, обмеженість ресурсів та, врешті-решт, потреби відновлення тої самої ж інфраструктури?
Насамперед, в стратегії розвитку Львівської області, яка актуалізована станом на сьогоднішній день, прописано, що в першу чергу ми маємо зберегти демографічний потенціал, забезпечити безпеку для населення, а вже потім йдуть питання конкурентоспроможності регіону в умовах євроінтеграції і подальші проекти, які стосуються збереження довкілля і тому подібне. І також логіка в єдиному проектному портфелі області зберігається така, і також логіка зберігається в громадах, бо в першу чергу це є важливі станом на сьогодні питання забезпечення житлом внутрішньо переміщених осіб, покращення якості медицини на всіх рівнях, це власне будівництво укриттів, бомбосховищ, безбар'єрність наскрізна, яка, наскільки це можливо, вона буде реалізовуватися в усіх сферах, в усіх галузях. Ну і відповідно це енергоефективність та забезпечення, скажімо, такої енергетичної самодостатності регіону, бо ми дуже були залежні від централізованих джерел енергопостачання, теплопостачання. Росіяни активно руйнують нашу інфраструктуру, і тому задачею нашою і громад є максимально децентралізовувати цю систему і впроваджувати ці проекти, які будуть забезпечувати життєдіяльність навіть в найкритичніших умовах.
Якраз хотіла спитати, які зараз є проекти в пріоритеті у Львівській області, в інфраструктура, промисловість, соціальна сфера, але ви вже відповіли, чи маєте ще додати про проєкти, які зараз на порядку денному стоять?
Так, це насамперед те, що варто відмітити для громад.
Їм варто готувати проекти на наступний рік, тому що будуть можливості і залучення і як донорської допомоги, і як з державного бюджету. І надіємося, буде затверджено найближчим часом обласний бюджет, в ньому також знайдуться ресурси для того, щоб забезпечувати енергетичну незалежність громад. Тому проекти по відновлюваній енергетиці, по будівництву сонячних електростанцій на дахах шкіл, садочків, лікарень – це те, що може робити кожна громада, і це буде давати відчутний ефект уже сьогодні. Тобто це саме логіка сьогодення. Ну і медицина. Медицина – це на сьогоднішній день найбільший виклик. Роками вона була недофінансована, і зараз ми пожинаємо плоди того, що відбувалося раніше, і найбільше ресурсів обласного бюджету буде спрямовано на галузь охорони здоров'я, бо це і реабілітація ветеранів, осіб, які постраждали від війни. Тут роботи не початий край.
Про механізм контролю за використанням цих коштів, який передбачений з даною реформою?
Цією реформою передбачено, що, по-перше, всі проекти в системі DREAM, як я вже наголошував, тобто їх легко переглянути, перевірити, на якому етапі знаходяться, хто реалізовує проект, скільки коштів було використано, профінансовано, які типи будівельних робіт. Тобто це дає можливість, цифровізація дає можливість кращого контролю як для суспільства, так і для правоохоронних органів, які точно будуть тримати руку на пульсі усіх проєктів, тому що, ну, знову ж таки, ми маємо дотримуватись правил доброчесності. Це умова отримання грантів і Європейським інвестиційним банком, і Міжнародним валютним фондом, і всіх донорів, які допомагають станом на сьогодні Україні. Це точно буде контролюватися.
Так чи інакше, коли прописуються реформи, в ній прописуються і очікувані результати. Про ці очікувані результати давайте і ми поговоримо, чого ви особисто чекаєте від цієї реформи, побачити нового на Львівщині, нового в громадах і, в принципі, яке стоїть завдання і коли перші якраз результати планується втілити в життя.
Найперше, це доросле ставлення до бюджету. Бюджет – це надбання громади, це не особистий фонд для будь-якого чиновника чи посадової особи органів місцевого самоврядування. Що мається на увазі під дорослим ставленням до бюджету? Це відсутність розпорошення зусиль, концентрація на пріоритетах і також будемо фінансувати насправді ті речі, які необхідні сьогодні, а не завтра. Так, в нас до повномасштабної війни було Суму 3,7 мільярда гривень, 372, якщо не помиляюся, довгобуди по області. Це був наслідок того, що проекти, які впроваджувалися щорічно по політичних мотивах, вони не дофінансовувалися і на наступні роки. І замість того, щоб їх завершувати, в наступних бюджетних роках на рік впроваджували ще нові проекти. Тому боротьба з цим бездумним витрачанням бюджетних коштів, коли майно стоїть, руйнується, не приносить користі громаді вже сьогодні, це і є основною метою реформи публічних інвестицій, що я очікую побачити в наступний рік, два і три реалізації цієї реформи.
Скільки часу вже працює дана реформа?
З лютого 2025 року, з цього року, було затверджено постанову про деякі питання реалізації реформи публічних інвестицій, але загалом вже розмови про те, що вона буде впроваджуватись, велися ще й до того. Тобто, фактично, станом на сьогодні до цієї реформи адаптовано і законодавство про бюджет, і, в принципі, підзаконні акти. Ми розраховуємо, що в наступному році переживемо цю шокову терапію для громад, зможемо надати якісні консультації, вони адаптуються до роботи в новій системі.
А так чи інакше, які зараз питання стоять на порядку денному від громад? З чим найчастіше звертаються, коли подають той самий?
Питають, чи можуть вони профінансувати свої проекти за рахунок обласних програм чи державних програм. Це найбільше їх цікавить, тому що кожна громада, і це правильно, хоче залучити додаткові зовнішні джерела фінансування на розвиток і відбудову інфраструктури, тому ми орієнтуємо їх по цих напрямках. Тобто точно буде безбар'єрність, точно буде питання безпеки укриттів, питання освіти, охорони здоров'я, муніципальна інфраструктура, системи водопостачання, водовідведення. Також будуть програми, які будуть фактично мати можливість включити проекти громад. І на державному рівні також є 12 галузей пріоритетних, на які громади орієнтуються. Тобто ми їх орієнтуємо не так повторювати тренди, які вони бачать в державі і в регіоні, як намагатися адаптуватися до цих пріоритетів, тому що це є можливість потім залучити кошти.
Я дякую вам за цю розмову. Чекаю вас у цій студії у лютому підбивати підсумки річного впровадження реформи децентралізації публічними інвестиціями і навести приклади реальних проєктів, які, до прикладу, за цей рік вдалося втілити. Ще раз дякую.
Дякую вам.
Вадим Табакера, директор департаменту економічної політики Львівської обласної військової адміністрації, був з нами у цій частині «Головне за день».